I need a dollar, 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 that's what I need. Hey, hey. Well, I need a dollar, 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 that's what I need. Hey, hey. Said I need a dollar, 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 that's what I need. And if I share with you my story, would you share your dollar with me? Bad times are coming and I reap what I done sowed. Hey, hey. Well, let me tell you something, all that glitters ain't gold. Hey, hey. It's been a long old trouble, long old troublesome road. And I'm looking for somebody come and help me carry this load. I need a dollar, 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 that's what I need. Hey, hey. Well, I need a dollar, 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 that's what I need. Well, I don't know.
А все вже? Да. <laughs> А потім будете передивлятися це відео.
Как перед расстрелом.
Хорошо, я буду. Ми навчаємося на найпрестижнішому факультеті нашого університету.
Ми майбутні інженери-електрики.
І навіть я.
Після закінчення університету ми можемо працювати не тільки на Укрзалізниці, а й в метрополітені, в різних проєктних організаціях, навіть в Укртелекомі.
Та на цьому наші можливості не закінчуються, адже велика кількість наших випускників працюють і в Канаді, і в Польщі, в Австралії.
Ми дуже любимо наш факультет.
І запрошуємо вас до нас на навчання.